Господь Бог дав кожному народові знакову постать, котра була б його зорею, гордістю нації. У нашого народу такою постаттю є Тарас Шевченко, якого величають велетнем духа, українським Мойсеєм, пророком, батьком, кобзарем.
Шевченкові дати, котрі стоять поруч для нас і наших нащадків, вони складають нерозривну єдність, у якій немає місця для смерті. В цій єдності лише народження, далі його безсмертя.
Україна зродила чимало геніїв, але Богом посланого пророка побачила лише у Шевченкові. Від народу і до народу, з країни в країну іде попівнець Шевченко, і вже два століття, і ніколи не припиниться його ході, бо вона вічна.
Тож згадаймо й величаво пом'янімо нашого пророка і нинішнього року. Нехай слава про нього лине завжди там, де витає дух український, де з нами
Вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Кругом поле, як те море, Широке синіє. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає. А я молода дівчина, та й горя зазнала, вечероньки не доїла, нічки не доспала, вечероньки не доїла, нічки не доспала. Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, і ще очі не дрімали, а вже сходить сонце. І ще очі не дрімали, а вже сходить сонце.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, вклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Поклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, для тебе вірно б'ється те серденько дитяче, для тебе Б'ється те серденько дитяче, ти кажеш, рідний нарід і рідний край кохати, для нього кажеш жити, для нього й умирати.
І донині про волю вольную співа, про білі щастя України, про волю вольную, про волю вольную, про білі щастя України, про волю вольную, про волю вольную, про білі щастя України. Ім'я Тарасове святе, молитву пісню перелється і у серця всіх поколінь навіки вічні зостається.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхнюю долю, про їхнюю долю, про справжнюю волю. Їхали козаки на конях по полю, їхали козаки, та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Щоб стати кобзарем для народу з великої букви, треба було забути про себе, заперечити себе як приватну особу Тараса Григоровича Шевченка, а утвердитися через слово в ролі духовного провісника народу.
Як бачимо, Шевченко наш законодавець, наш учитель, що вказує шлях святої правди. Він пророк, що заступається перед Богом за свій народ, отже, є батьком народу поруч заповідей Божих, ставить нам заповіді національні, які ми маємо знати, берегти і дотримуватись.
З біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти.
І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Бога вже його душа, мам. Я в бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Літ же промайнув.
Як ми згуртуємося, ворог нас не переможе. Перемога буде за нами. Три, чотири.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми ті московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, має білий цвіт. Не журися, славна Україна, має сильний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Ще, знаєте, не було би все добре і закінчено, якби ми зараз не подякували щиро всім нашим синам, дочкам, всім хлопцям, дівчатам, жінкам, чоловікам, всім, хто є зараз на війні і захищає нас, наші землі, нашу Україну. Давайте щиро подякуємо оплесками, голосно, моцно. Бо вони того вартують. Бо якби не вони, напевно би цього концерту сьогодні не було. Ще раз.